Я багато років, 14 років, призивав з 2007 року про введення військових Австрії, Німеччини, Італії та Іспанії в Україну у якості військового контингенту, інтервенції. От. В цілому, у якості військових баз постійних та відродження країн Осі. Що це означає? Відновлення фашизму в новому методі за допомогою українського фашизму та створення нового європейського фашизму, про який кричав Путін. Треба йому показати, що таке фашизм. Він же з ним воює, він повинен побачити, що таке по-справжньому фашизм. Тому я вважаю і на сьогоднішній день, що замість вступу України до НАТО та ЄС є альтернатива. Це звернення публічне до уряду Австрії, Німеччини, Італії та Іспанії щодо введення військового контингенту на територію України Республіки та Прибалтійських країн на територію України, створення зведеного єдиного контингенту та постійного їх перебування на теренах Республіки Україна в цілому, щоб вирішити остаточно українське питання. Тому підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Український фашизм переможе. Відродження європейського фашизму ще попереду. Українські праві будуть сприяти зміні владі в Італії, Іспанії, Австрії та Німеччині, щоб праві радикали взяли владу там та створити союз країн Осі. Це наше геополітичне завдання на сьогодні, щоб Росія палала. Відродження союзу країн Осі – це найголовніше завдання українських правих та правих у Європі, щоб покласти край ордам росіян у Європі, ордам африканців, ордам толерантності, ордам ліваків і покінчити з лівацтвом в цілому. Якось так. Слава Україні!